Настя, сьогодні до нас на урок прийшла хто?
Пінка.
Гарно скажи.
Пінка.
К. Білка живе у лісі і вчиться у лісовій школі. Вона прийшла, щоб ти її навчила правильно вимовляти звуки. Сьогодні на уроці ми будемо працювати над звуком К. Нагадую тобі, звук вимовляється без голосу. Зрозуміла? Так, і так скажи. Молодець. Настя, утвори склади. Що це?
Пукита.
Молодець. Утвори склади і прочитай.
К. К. Ку. К. Т. Т.
Ще.
І. Т. І. Т. А. Т. У. Т. О. К. У. А. К.